Світло згаслого дня. Таку поетичну назву отримала фотовиставка, яку презентували в бібліотеці імені Чижевського. Автори подружжя Юрій та Лариса Лебедєва. На світлинах різні країни світу. Фото зроблені у різні пори року, але в один той же час, у момент заходу сонця.
Ці світлини Лебедєви збирали протягом двох років, подорожуючи світом. Тут можна побачити золоту годину Туреччини, Іспанії, Швейцарії, Грузії, мальовничого Криму та нашої рідної Кіровоградщини. Фотографи говорять, за гарним кадром не ганялися, однак пропускати чарівні миті також не могли.
Це для мене хобі. По основній діяльності я інженер. Ідея закатів. Бо захотілося у наш час щось яскраве. Звідси ідея яскравих кольорів.
Якщо Юрій захоплюється з дитинства, то Лариса взяла камеру в руки зовсім нещодавно. Відтак це її перша виставка. Спочатку, зізнається жінка, була музою для чоловіка, та згодом не втримала і сама стала фотографувати.
Он то темный, то серый, то красный, то... Главное хобби – это путешествие, а фотография – это уже сопровождающее, сопровождающее хобби. Ну, поскольку он фотограф, можно сказать, с детства, и у него этих фотоаппаратов было бесчисленное множество, а вот так как я к нему все время, ну, как он говорит, у меня есть взгляд, я могу интересно увидеть, и э, его настраиваю, чтобы что-то снять, дергаю. И он говорит, раз такое дело, фотографируй сама. Подарил мне небольшой хороший аппарат. Вот это очень приятная фотография, видно вам? Сделана тоже у нас на, Никол... на Лелековке, скажем так. Это замерзший наш Ингул. И вот когда вечером вот такое солнце, вот оно делает... Я люблю очень момент, когда солнце делает красным воду. Есть такой момент. И а тут и красный снег.
Виставка «Світло згаслого дня» працюватиме у бібліотеці Чижевського до двадцятого березня.